Доброго здоров'я, діти! Добрий день! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодень. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Дітки, сьогодні я хочу запросити вас у подорож казкою. За широкими морями, за дрімучими лісами, на височенній горі, у казковому будиночку жили-були маленькі веселі чоловічки. Щовечора вони сідали на свої хмарки і летіли до пташок, звірят та розповідали їм цікаві історії та казки. Аж раптом злий чаклун, що жив неподалік, напустив злу віхолу, щоб вона розкидала казкарів по всьому лісу. Засумували пташечки і звірята без казок. Дітки, тільки на нас велика надія. Допоможемо знайти веселих чоловічків. Шлях туди далекий. Багато завдань потрібно буде виконати. Але у нас є чарівний клубочок. Ось він. Щоб відправитись, нам потрібно виконати перше завдання. Гра «Встав пропущену цифру». Дітки, подивіться, які цифри пропущені? 2, 4. Вірно, молодці. А зараз порахуємо цеглинки. І до кожної цеглинки будемо класти відповідну цифру. Скільки в нас цеглинок? Одна. Якого кольору? Помаранчевого. Кладемо циферку 1. Скільки в нас цеглинок? 1, 2. Якого кольору? Червоного. Кладемо циферку 2. Скільки в нас цеглинок? 1, 2, 3. Якого кольору? Зеленого. Кладемо циферку 3.
Скільки в нас цеглинок? 1, 2, 3, 4. Якого кольору? Синього. Кладемо циферку 4. Скільки в нас цеглинок? 1, 2, 3, 4, 5. Якого кольору? Жовтого. Кладемо циферку 5. Молодці! Далі наш шлях проходить через Карпатські гори. Щоб їх бистріше подолати, ми полетимо на повітряній кулі. Закриваємо оченята і летимо. Піднімаємося високо в небо. Але нам не страшно, нам спокійно, добре. Ось ми і прилетіли. Відкриваємо очі. Перед нами знаходиться ліс. Щоб потрапити до лісу, треба назвати назви дерев. Дуб, береза, ялинка, сосна, клен, верба. Які з цих дерев є символами нашої країни? Дуб, верба. Зайшли до лісу, а де ж клубочок покотився? Погляньте, дітки, що це за будиночок? Можливо, сховав чаклун веселих чоловічків? Діти, що це за будиночок? Справді, це казковий теремок. Давайте пригадаємо, які ж тварини жили в теремку. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. А зараз давайте порахуємо, скільки. Скільки всього казкових героїв? Хто перший поселився в теремку? Мишка. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Хто третій за порядком? Зайчик. Який за порядком стоїть вовчик?
П'ятий. Вірно, молодці. А зараз пограємо в гру «Розстав героїв казки». Нам потрібно викласти цеглинками Лего казкових героїв. Кожен казковий герой різного кольору. Жабка зеленого кольору, зайчик блакитного кольору, лисичка помаранчевого кольору, вовчик синього, теремок білого кольору. Посередині розташуйте теремок. У верхньому лівому куті розташуйте жабку. У верхньому правому куті розташуйте лисичку. У нижньому лівому куті розташуйте зайчика. У нижньому правому куті розташуйте вовчика. Ось. Ми виконали усі завдання, і веселі чоловічки нарешті вільні від чар. Дякуємо, дякуємо. Тепер ми знов зможемо розповідати цікаві історії та казки для звірят та птахів. Дітки, у кожного із вас є лего-конструктор, і ви створюєте все, що завгодно. Вежі, будинки, гаражі, доріжки, автомобілі. Фото надсилайте у вайбер-групу. До побачення! До зустрічі!